Нормально.
Галина Петрівна, ви готуєтесь до операції?
Ми вже практично всі готові, крім поки пацієнта. Зараз у нас буде електрокоагуляція шийки матки з приводу ерозії, яка не піддається ні протизапальному лікуванню, ні гормональній корекції. Ми будемо оперативним методом загоювати цей дефект слизової оболонки шийки матки. О, 2 секундочки, и кисточка у нас В руках.
Вон салфеточка.
А що ми що, кісту видаляємо?
Нет, это
Это наботовые кисты на шейке. Наботовые кисточки. Сам ювелирный процесс.
Подходит?
Отлично.
Галина Петрівна, у нас класний апарат.
Аппарат не то что классный, он шикарнейший.
Бачите, як?
Сучасний, легенький, акуратні електроди, шикарна проводимість току. Ой,
І все швидко і добре, так?
Сама не очікувала. Выворачивается шеечка, и она формируется как новая. Я специально для того, чтобы не задеть наружный зев, чтобы не было рубца, чтобы не было стриктуры.
Его ж потом обрабатывают эту шейку чем-то?
Ничего не трогаю.
Ничем?
Ничем до тех пор, пока не відторгнеться Повністю струп.
Ну, корочка.
Він сам відторгається. Дорогі жінки, раджу вам не затягувати в лікуванні таких діагнозів, як ерозія шийки матки. Це фоново передпухлинний стан епітелію шийки матки. Я вас всіх запрошую до медцентру «Злата Дерма», тому що тут найсучасніший апарат електрокоагуляції, конізації шийки матки, тобі ж оперативного методу лікування цієї патології. Чекаємо на вас.
І зараз ви цю процедуру тільки що зробили, так? Скільки вам понадобилося часу для цієї процедури?
Да. 4 хвилини.
4 хвилини і все як.
І струп образувався красиво, кровотечі нема. Тепер заживляємость буде естественним путем.
Будемо наглядати і далі запобігати всіх патологічних станів, які можуть.
І буде як нова копійка, так?
Уже як нова.
Нова копійка, добре. Дякуємо вам, Галина Петрівна, ви дуже чудовий лікар.
Дякую.
Дякуємо.